Станом на дванадцяту годину явка на виборах Житомирського міського голови складала менше семи відсотків. Серед невеликої кількості житомирян, які не пошкодували часу у вихідний день і прийшли на дільниці зробити свій вибір, Геннадій Зубко. На думку віце-прем'єра, зараз житомиряни роблять дуже відповідальний вибір, адже в умовах децентралізації саме майбутній міський голова нестиме відповідальність за розвиток Житомира.
Коли ми рухаємося по децентралізації, коли ми віддаємо повноваження, ми повинні чітко знати, кому ми їх віддаємо, хто є відповідальний, хто є господарником, хто є ефективним менеджером, хто може сьогодні створити робочі місця, залучити інвестиції і, саме головне, змінити якість життя. Оце головне, за що сьогодні голосують наші житомиряни.
Геннадій Зубко додає, відповідальність за майбутнє міста мають взяти на себе і прості житомиряни.
І тому нам потрібно просто зробити прості речі. Встати з дивана, встати від телебачення, підійти на дільницю, висловити свою пропозицію, дати свою довіру, а потім запитати з цієї людини. Ми тобі довіряли, ми тобі, тебе обирали практично всім Житомиром, будь ласка, виконуй свої функції. Ні, ми будемо приймати е, законні зміни про те, щоб була можливість не тільки обрати того чи іншого управлінця, а ще й відкликати, якщо він не виконує обіцянки і якщо він взагалі не виконує ту довіру громадян, яку він отримав.
Разом зі своєю сім'єю на виборчу дільницю прийшов Сергій Сухомлин. Перший заступник міського голови Житомира сподівається, що вибори відбудуться чесно і підрахунок голосів житомирян пройде без фальсифікацій.
Вот мы помним предыдущего мэра, который тоже вот, когда я пришел на должность первого зама, я первое, что захотел, вот, ну, нас интересовало пересчитать бюллетени. Оказалось, что они были уже уничтожены. Но мы видим, как это все закончилось. Поэтому для того, чтобы э, получить инструмент для изменений в городе, необходимо этот инструмент получить честно, получив доверие людей. Тогда у тебя будет шанс действительно что-то поменять.
Сергій Сухомлин додає, крім широких повноважень на посаді міського голови лежить велика відповідальність, і на цих виборах житомиряни мають зробити свідомий і зважений вибір.